Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD. Сьогодні ми будемо грати в Бравл Stars в соло за база. Як ви всі знаєте, у нас скоро закінчується двадцять шостий сезон, саме через два дня та шістнадцять годин. І я якби думаю, а що б ще такого записати? І такий соло ШД, да. Ой, <laughs> випадково відкрив пін. У нас тут ось на основі цілих тринадцять стардропів в кінці Бравл Паса. Ми їх відкриємо якраз ось через два дня. Якраз відкриємо на всіх наших твінках. І ось тут на основі через два дня. А зараз у нас буде ШД. ШД за база. Я відіграв дуже багато каток за база, і ми змогли апнути вісімсот п'ятдесят кубків, а було вісімсот. Що ж, начебто все сказав. А і ще, е, який ми використовуємо гаджет та яку використовуємо пасивку. Е, використовуємо перший гаджет на додаткову ульту без ефекту стану. Е, пасивний навик теж плюс нуль цілих п'ять десятих секунди до стану, тому що ми будемо грати через тімінг. От. Тому щас йдемо в першу катку ось таким білдом. От. <laughs> Тут чесно, наскільки шалені катки. Так, ну, в, в першу чергу ми що? Е, використовуємо гаджет, щоб взяти перший пуст. Тут обов'язково потрібно з кимось тімитися. Тому що якщо ви будете грати без тімінга... Ну от, ну от для чого? Тебе щас чисто вб'ють. Ну, коли ще десять із десяти бійців і в центрі дуже багато бійців, крисити категорично не можна. Тому що вас теж вб'ють. Вас теж вб'ють. І все якби він дав мені десяте місце, мінус десять кубків. І собі. Молодець, що тут сказати. А, геній.
Так, ідемо в наступну катку. У нас зверху Джин. Ой, який Джин, це Карл. Е, ще, до речі, дуже дістали кіти. Дуже. До побачення. <laughs> До побачення. Гарного дня всім просто. Кіти — це жах. Е, вони насправді можуть винести абсолютно всіх. Там просто тик-тик-тик, ульта, все. Там залітає урона. Получається, ну, ще з бустами, звичайно, там дуже багато урона, дуже. Ай, ось такий у нас геймплей. Цікавий, да? Давайте спробуємо затімитись. Так, зараз ми накопичимо ульту. Є, найс. Кіта вони убили. Тут ще один. <laughs> Пацани, поможіть. Ну я не роз... Ну от як його законтрити? Як? Я не розумію. Він от вчепився і все. Зараз я розіграюсь, я вже відвик від цього. Зараз, зараз. <laughs> Ай, кіти. Так, забираємо перший буст. Е, затімимося зараз Ель Прімо. Так, та я візьму. Так, ульта є. Давайте з'їмо цю бібу. Так, там сидить Карл, Ель Прімо зліва. Тихо. Тут хтось є. А, да.
Що ти царапкаєшся? Так, красавчик. Карл убив кіта. Салам алейкум. <laughs> Так, хорошо, взяли третє. Там Лілі. Ну, виходить, надо вбивати Ель Прімо. Е, да. <laughs> Виходить, надо вбивати Ель Прімо. Лілі, а ти будеш щось робити? Так, він жде. Він жде, щоб перекинути мене своїм гаджетом. Я це знаю. Я це знаю, тому не нападаю. Поки що. Поки що. Що будемо робити? <laughs> Ну і ладно. Так. вісімсот сорок дев'ять кубків у нас зараз. Нам треба вісімсот п'ятдесят хоча б. Щоб не йти в мінус. Так, юзаємо гаджет. Шу. На центрі лише два пуста. Оп. Так. Ого. Леон сильно близько підійшов. Так, ну тут юзається ульта. Так, хорошо. До речі, ось дуже цікавий візуальний баг. Ось, що це таке. Це чисто бас Супермен. Таку.
Так, Корделіус. А, і ще один Корделіус. Так, е, нам надо ульта. Нам надо ульта. Так, ульта є. Так, Корделіус вбиває Корделіуса. Ми вбиваємо Корделіуса. Так, нам надо ульта. Бастер, я вбивати тебе, звичайно, не буду. Так, чи голосніше зробити? Так, шукаємо. А, ще одна Лілі в нас тут. Так, ми ті ж самі помилки робити не будемо, звичайно. Так, вісімсот п'ятдесят дев'ять. Ну, я не знаю, чи у нас вийде апнути дев'ятсот. Я думаю, що ні. Тому що кіти дуже багато кітів. Дуже. Так, ідемо далі. У нас знизу Сем. Забираємо буст. О, Шелічка. Кіт. Ще один кіт. Отступаємо. Сержимо ульту. Давай, Сем. Хоч ці. Чесно, е- не очікував, що я попаду <laughs> ультою, але я попав, звичайно. Кіт. Господи. Фух, щас, хвилиночка. Хвилиночка, хвилиночка. Щас просто наскільки жарко. Ні. В нього наскільки далека атака, що це жах просто. Ой. Так, е, мабуть, це в нас буде остання катка, вже щось планшет підлагує. А, ні, все.
Як ви мене бісите? Хорош, Лу, Лу. Хорош. Лу убив кіта. Так, відступ. Ну, ну, Лу, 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 не роби цього. Лу, нет, Лу. Ну, Лу. Так, два кіта. Там Лу, тут кіт. Давай, давай, да, окей, окей, окей. Давайте десь перебіжимо. Перебіжимо. Так, там Бібі. Тут ще Гейл. Нам би ульту. Есть. Ульта є. Хорошо. Там був Гейл. Ну, Лу, ну навіщо? Чому я? Давайте ще разочок. Нам потрібно, щоб в кінці була виграшна катка. Let's go. Так. Так, тут ще один фас. Давай. Так, у нас знову підлагує. Е, не підлагуй, пожалуйста. Так, хорошо. Так, відступаємо. Угу. Попав. Ой-ой-ой. Тихо. Так, ульта є. Почти. Е, Отступаємо, <laughs> отступаємо. Е.
Нащо ти тратиш ульту? Тихо, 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 отступаємо. Ну от Пайпер, е, навіть якщо вона з одним бустом, вона все одно дуже небезпечна. Не попав. <laughs> Угу. Як скажеш. <laughs> Кіт. Так, і ще в нас залишається кіт. Нам, в принципі, треба ульта, і ми убиваємо кіта і віддаємо цю перемогу іншому базу. Ось так. Що ж, ми апнули вісімсот шістдесят три кубка. Думаю, можна і більше. <laughs> Да. Ну що ж, чекайте через два дня відкриття стардропів на всіх аккаунтах, відкриття нового бійця Драко, ну і, звичайно, новий двадцять сьомий сезон. І на цьому наше відео закінчується. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на Телеграм, Інстаграм, це Ютуб канал. І до наступного відео.